Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Чи любите ви вирізати сніжинки, клеїти гірлянди чи створювати прикраси своїми руками? У Данії це називають Juleklip, і це теж одна із різдвяних традицій. Та насправді це не просто традиція, а це час для сімейного затишку, теплих розмов і творчості. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо, як ця традиція стала частиною різдвяної магії Данії і про ще один талант Ганса Христіана Андерсена, про який мало хто знає. Приготуйте ножиці, папір і трохи натхнення. Різдво – це таке свято, яке зігріває кожне серце. Тільки но уявіть, святкові вогники, тепле домашнє вогнище, колядки і вся родина разом. А ще ці плетені сердечка з паперу, які в Данії стали одним із символів Різдва. А ти знаєш, хто їх придумав?
М, Ні, ну я думаю, що, мабуть, якийсь дуже розумний король або чарівний кравець. Хоча ні, зачекай. Я думаю, що це точно хитрий винахід якогось ніссе.
<laughs> Хитрий винахід. Не вгадаєш. Це був старий і добрий казкар Ганс Христіан Андерсен. Хоча тут, на його батьківщині, ім'я казкаря звучить зовсім інакше, а саме Хосі Анасен. Більшість людей знають і люблять його казки, але не всі знають, що він також мав талант до вирізання з паперу.
Що? Що? Це той самий Хосі Анасен, що написав казки про русалоньку і крижану королеву? Він ще вигадав плетене сердечко на Різдво? Ну, це якийсь геніальний мультифункціональний казкар.
Саме так він був не лише казкар, але й майстер вирізати найрізноманітніші фігурки. Під час своїх подорожей по Данії він часто розважав дітей не лише казками, а й вирізанням фігурок. У той час люди плели із паперу маленькі кошики для печива, якими прикрашали ялинку. Мабуть, Хосі Анасену дуже сподобався процес, і він вирішив поекспериментувати. Він взяв два шматочки паперу. В той час подарунковий папір мав трохи металічний відблиск. Так от, він взяв два шматочки золотого і зеленого кольорів і вирізав із них форму, що можна було сплести у вигляді серця. І сьогодні цю прикрасу можна й досі побачити у музеї казкаря в Оденсе.
Хоча на цьому плетеному сердечку відсутня петелька для того, щоб повісити його на ялинку, тому, мабуть, Хосі Андерсен ніколи не думав про плетене сердечко як прикрасу на ялинку. Мабуть, дорослі досить скептично споглядали той експеримент, але кілька років по тому в одному із журналів надрукували схему такого плетеного серця. Звісно, до опублікованої в журналі схеми цього разу поставилися більш серйозно. Але все одно потрібно було ще сорок років, аби такі плетені сердечка стали символом Різдва в Данії.
От що точно символ Різдва, так це гарне смачне печиво. Де воно?
І печиво, і какао маю для тебе. Ось, тримай.
Дякую. Серця, ці серця всюди. І все через якогось геніального плетучого Андерсена.
Але погодься, є щось дуже миле і затишне, коли вся родина разом вирізає прикраси для ялинки. Немає нічого теплішого, ніж власноруч створені вирізанки – зірочки, сніжинки, ангелики. Це як маленьке диво, яке всі роблять разом. Трохи паперу, трохи тепла, і різдвяна магія готова. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли Данія була під окупацією Німеччини, людям як ніколи хотілося затишку і тепла. Саме з цього року було вирішено зробити двадцять третє грудня Днем Різдвяного серця. Але цей день не закріпився серед різдвяних традицій, бо плести різдвяні сердечка можна хоч цілий грудень.
Так, це точно. Треба лише трошки уваги, паперу і, якщо є багато рисової каші з маслом або багато смачного печива, я готовий хоч кожного дня вирізати ці сердечка. А ще краще, якщо під це вирізання розповідається цікава казочка.
Я тебе зрозуміла. Без розповіді і смаколиків нікуди. Тоді давай продовжимо слухати пригоди Мирика і його сім'ї.
Розділ третій. Дорожні виклики. І що робити? Поцікавився тато після марних спроб пропхати єдинорога назад. Ем, можна відкрити вікна, і ти передаси його Яринці зовні, запропонував я, адже сестра сиділа саме за татом. Тільки не на швидкості сто кілометрів на годину, заперечила мама. Полетить ваш єдиноріг, що не знайдете. Ольго, єдинороги не літають, вони ж не пегаси, зауважив тато, проте побачив, що мама зібралася сказати щось дошкульне, і швиденько додав. Я згоден, ідея погана. Там падає сніг, а єдинороги не люблять холод. Мені не було видно маминого обличчя, але з виразу татового я зрозумів, як у її погляді стало ще більше холоду, ніж за вікном. Якийсь час ми їхали мовчки, аж поки не озвалася Ярина. То коли я пограюся єдинорогом?
Батьки перезирнулися. Мама пригальмувала і зупинила машину на узбіччі. Оскільки ми стоїмо, то реалізуємо варіант Мирослава у покращеній версії, пафосно оголосив тато. Вийшов з машини, відчинив задні двері, впихнув у них надутого єдинорога, після чого із задоволеним виразом обличчя повернувся назад. Можемо їхати. А як мені гратися? Здушено мовила Ярина, бо виявилося, що єдиноріг зайняв усе вільне місце, яке в неї було, притиснувши голову до спинки крісла. Ну, я не для того зупинилася, щоби грати єдинорогами, зізналася мама. Ура! Ти пограєшся з нами котямбами! Зрадів я, дістаючи іграшки зі свого рюкзачка. Та ж ні, заперечила мама. Подивіться за вікно, що ви бачите? Справді, дуже мальовничий снігопад, кивнув головою тато. Коли ми їхали, то сніжинки перетворювалися на білі лінії. А тепер я бачу, як фантазійно кружляє кожна з них. О, що за сімейка, простогнала мама. Ми зупинилися на тому місці, де завжди стаємо на обід, коли їдемо в Олександрію. Мабуть, ви за сніжинками просто не помітили альтанки. Чого ж, відказав тато. Альтанка теж красива. Може, не така фантазійна і зовсім не кружляє, але для обіду згодиться. Словом, ми вийшли з машини. Тато з торбами з їжею, а Ярина в обнімку з єдинорогом. І всілися на дерев'яних лавах альтанки. Попри те, що вона мала дашок, вітер завівав пустотливі сніжинки на нас і на стіл, вкриваючи щойно розкладені речі мокрими дрібними плямами померлих сніжинок. Але не загибель злітаючих приблуд засмучувала мене, а холод, адже тут не було такого обігріву, як у машині. Я подивився на супутників і зрозумів, що морозець їм дошкуляє не менш, ніж мені. Поки мама різала сир і ковбасу, її пальці почервоніли, аж вона почала на них хукати. А коли тато їв гречку з лоточка, його рука дрібно трусилася, розсипаючи крупинки з ложки по всьому столу. Ярина взагалі сиділа, затулившись від непримітного світу єдинорогом. «А ти чого не їси?» – здивувалася мама і простягла мені бутерброд. Але поки я його взяв і доніс до рота, він настільки замерз, що я ледве зміг його вкусити, а верхня губа, здавалося, от-от примерзне до сиру. «Мені холодно», – заявила Ярина. «А ти порухайся», – порадив тато. Він і сам заходився демонструвати, як правильно зігріватися. Змахував руками, вихиляв тулуб, тупцяв з однієї ноги на іншу, поки не натоптав під собою ковзанку і сам послизнувся. «Я в нормі», – простогнав тато, підводячись з землі. «Ні, так не піде», – мовила мама, марно намагаючись відкрутити термос замерзлими пальцями. «Йдемо їсти в машину». Цього разу я не міг з нею не погодитися. Попередні рази ми зупинялися тут за теплої погоди, і ця альтанка на узліссі була моїм улюбленим місцем. Втім, на зиму її гостинність відлітає у вирій разом з птахами.
Ми повернулися до машини, але халепи зробили так само. Ви ж пригадуєте, що в нас дуже мало місця через речі в салоні. У батьків попереду було трохи вільніше, то вони готували бутерброди і подавали нам то одне, то інше. І все було добре, поки траєкторії їхніх рук не перетнулися. Тато саме простягав мені бутерброд з паштетом, а мама прагнула дати Ярині огірок. І я досі не збагну, як так сталося, але після зіткнення мій бутерброд полетів уперед і увійшов би до навколоавтомобільної орбіти, якби йому на шляху не трапилося лобове скло. За законом бутерброда він стикувався начинкою, а потім почав повільно сповзати, залишаючи широку масну смугу. «Ну, ви даєте, як так можна?» – тільки й промовила мама. Але вже за хвилину вона сама стала героїною битви за їжу, бо саме подавала сестрі стаканчик з чаєм, який натомість зіткнувся з головою єдинорога і вилився мамі в рукав. «Ай-яй-яй!» – застогнала мама, махаючи рукою. Вона дивом ухилилася від татової руки, який мені подавав кетчуп, але сама збила собі з колін лоточок із залишками гречки, яка бадьоро пострибала їй під ноги. Тепер ви уявляєте, які ми майстри розважатися під час їжі. За півгодини ми вже ситі, але перемащені кетчупом, паштетом, крихтами печива і гречкою, дещо ошпарені чаєм або просто обмочені водою, знову вирушили в дорогу. А цапом відбувайлом зробили єдинорога. Здули його, аби не займав місце. Яринка не опиралася, адже однаково неможливо гратися іграшкою свого розміру, якщо простору вистачає лише на когось одного. Зате вона згадала про гаджет, на який без жалю проміняла свого повітряного друга. Непомітно спливла якась година. Снігопад за вікном припинився, але настали сутінки, тож із розгляданням пейзажів сьогодні не склалося. А тут ще й сестра знову нагадала про свої потреби. «А я хочу їсти». «Що, знову?» – вражено промовила мама. «Ні, я ще раз цього не витримаю». «Так і не треба», – запевнив тато. «Ми вже скоро приїдемо до бабусі. Вона такої смакоти наготувала, їстимете, аж за вухами лящатиме». «Що за вухами лящатиме?» – здивувалася сестра. «А вже ж, лящатиме, е... Тато не зміг придумати відповіді, тому зробив хід конем. А знаєте, яку особливу страву вона готує на Різдво? «Я, я знаю!» – зраділа Яринка. «То яку?» – перепитав тато. «Ой, забула», – розгубилася сестра. «Пудинг?» «Майже, але не зовсім», – заперечив він. «Це щось дуже традиційне. Мирику». «Штолен?» – відповів я. «Що? Тобто що?» – здивувався тато. «Це такий традиційний німецький пиріг», – пояснив я. «Ми з Яриною нещодавно дивилися відео в Ютубі про різдвяні традиції. Там було про Німеччину, Англію і ще різні країни».
Ну, знаєте, мовив тато, моя мама українка і страви готує українські. То що, хто здогадається? Та кажи вже, що твоя мама готує. Не тягни кота за хвоста, не витримала наша мама. Гаразд, як ніхто не вгадав, то я скажу. Та-дам, це кутя! Урочисто оголосив тато. Тю, та це ж каша, обурився я, очікуючи почути про щось не настільки просте. Це незвичайна каша, заперечив тато. Вона з молоком, зраділа Ярина. Е, ні, з медом, виправив її тато. Туди ще кладуть горішки, родзинки і мак. На вигляд каша, а на смак справжнісінький десерт. Добре, що не навпаки, зауважив я. Набагато гірше, коли щось на вигляд як десерт, а смакує, мов каша. Наша бабуся не така, у неї завжди смачно, заявив тато. Скоро самі переконаємося. Бачите, вже на обрії вогники міста. Чудово, мовила мама, бо я хотіла би як слід вимитися, після того божевільного чаювання в мене весь рукав липне. Все буде, запевнив тато. У них є бойлер і пральна машина, тому все владнаємо. Але, як то трапляється в таких випадках, тато наврочив. Коли ми під'їхали до хати, де живуть дідусь і бабуся, тато бадьоро вискочив з машини, відшипнув нас із Яриною і заходився діставати речі із багажника. Мама тим часом заглушила машину і теж вийшла назовні. Дмитре, а чому вікна не світяться? Ха, певно, мої батьки натомилися за день і лягли спати раніше, припустив він. Зараз ми їх підіймемо. Тато підійшов до хвіртки і натиснув на кнопку дзвоника. Це мало не більший ефект, ніж якби він побудував пірамідку з наших сумок. Тоді тато натиснув ще раз, а потім утретє. Щось не виходить, здивувався він. А може, ти, я не знаю, зателефонуєш? Підказала мама. Що б я без тебе робив? Радо вигукнув тато і дістав свій телефон. Цього разу йому вдалося зв'язатися зі своїми батьками з першого разу. Добрий вечір, привітався тато в слухавку. Так, чудово. Ні, все гаразд. А ви вдома? А, он воно що. Дякую. І вам веселого Різдва. То що ж там з твоїми батьками? Поцікавилася мама. А вони у Львові, повідомив тато.